Боже, великий, єдиний, який гарний світ ти створив. Та сатана, як ці кляті комарі, що тут літають, старається відібрати наші душі. Прости, Господи, нас грішних. Здогадуюсь, наближається кінець світу. А завтра зелена неділя. І ось я зібрав це глечення. Тут трішки васильків є, тобто шавлія. Прикрашу господу. В коридорі на підлозі це все простелю, гілочками понавішую на дверях, картинах. Та й будемо святкувати Трійцю. 6 років тому назад я зняв великий фільм про цю подію. Знімаю тоді в абазівських краях. Та зараз далеко їздити мені вже тяжко. Тож, велика подяка тобі, Боже. Добрався я до святилища древніх слов'ян. На цьому кургані ідоли. Загляну спочатку на стіл жертв, пожертв. Ніхто нічого ніби не поклав. Ну, а я покладу одну цукерку.
Як турист покладу. Завітав до святилища древніх слов'ян. Вже вкотре роблю черговий дубль, навіть іншого формату фільм знімаю. Мабуть, є якась тут енергетика погана. Я вже і цукерку поклав до пожертвування, до каменю пожертв. Десь тут вона ось валяється. А зйомка ніяк не розпочинається. Три ідола. Я приїхав сюди як турист. Я не вірю цим страховиськам. Я їм поклонятися не буду, бо в Святому Писанні сказано: не поклоняйся ідолам. І навіть якщо скажуть, он Ісус Христос, і то не вір. Ви мене побачите, я вам про це дам знак. Ну що, маленький ідол, ось його можна поторкати по загривку. А ці здоровецькі. Згадалася мені одна історія, коли я ще працював у кінотеатрі «Колос». Відкрутивши останній сеанс, зібрався додому, віддаю ключі сторожу. А він якийсь такий стривожений і каже: почекайте, не йдіть. Хтось на даху, на чердаку, на горищі лазить. Може, бомжі, може, які бандити. Ось пішли послухаємо. Зайшли ми в кінозал, а там балкон, з балкона до стелі ближче. І дійсно там щось шурхотить, стукає. Ну що, трішечки наполохавшись, ми вирішили викликати міліцію. Приїхали хлопці, бистро окружили кінотеатр. Кілька з нами зайшли в зал, послухали, дійсно шкреботить. Ну що, полізли на чердак, кажуть. Полізли. А де драбина? Я кажу, пожежна драбина десь там, з іншого боку приміщення цього. Полізли вони з ліхтарями. Я залишився сторожем понизу. Шукали вони, шукали і нічогісінько там так і не знайшли. Ну що, ми вирішили, що то там голуби копошилися, летючі миші. Одна летюча миша навіть до мене залетіла в апаратну.
І дивлюсь, сидить на стіні. А я все время вечеряв, даю їй шматочок ковбаски. <laughs> А вона не хоче, голову відвертає. Ну, я її совком обережно змів на віничком, на совок змів і виніс на вулицю, вона фррр, і полетіла. І от, закінчивши цю зміну, їду я додому велосипедом. І чую, щось за мною хтось гониться. Оглянувся, нікого не видно. Стало якось лячно. Що ж це могло бути? Їду далі, а воно знову такі звуки. Ще раз оглянусь, коли то <laughs> песик, собачка за мною гониться. Вона не просто гониться, вона ув'язалася за мною і хоче, можливо, щоб я її забрав додому. І кихтиками по асфальту, то гур-гур-гур-гур-гур-гур, шкряп-шкряп. Я додав газу, покрутив педалі швидше. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сліди, звуки собаки залишилися позаду. Ось така містична історія ніби була навіяна мені на кургані древніх слов'ян. А вон там вдалині село, а там річка. Треба якось мені навідатися і туди, подивитися на води річки Ворскли, що протікає через наше місто. Нижньомлинська дамба. Ох, і шумить там водичка. Зараз поглянемо поближче. А перед дамбою води Ворскли такі тихі. Через поганий зір милуватися краєвидами мені вже не дано, тому катаюся старими знайомими мені стежками. Нові вже відкривати не буду. Там річка шуміла, а тепер траса. Колись у цьому господарстві при дорозі, я знаю, конячки жили. Заїду зараз, погляну, якщо на місці, то подивимося на них зблизька, на цих чудових тваринок.
Отаке трапилося. Не вдалося мені подивитися на конячок. Під'їхав туди, а тут ідуть двоє працівників і кажуть, що то ви знімаєте? Та хочу конячок зняти, а немає їх тут. Десь перевели на іншу базу. В другий куток міста. Ну, я не запитав, правда, де. А конячки – це такі красиві тваринки. Я пам'ятаю, в дитинстві бабушкина сестра, тьотя Надя, обстраювалася після війни. Хату будувала, а тоді все село допомагало. І замісу треба було багато глини, солома, і ногами не намісиш. Тому в колгоспі брали коней, і по кругу це вони ходили в цьому замісі, товкли його, і можна було потім його використовувати, хату обкладаючи, мазати і так далі. Ну і мене вирішили посадити на цього конячку, щоб я ото катався на ньому одночасно і управляв по кругу, його ганяв. Ну, що я вам скажу? Нічого, страшнувато, бо високо, круп широкий, ноги, <laughs> в мене ж дитина був ще майже, ноги, <laughs> считай, не вміщалися, не обхвачували цю лошадку. Так що я катався на коняці. Ну, на возах не раз їздив. Кавалерія Будьонного теж коней мала. Не знаю, чи залишилися вони на Мосфільмі. Ці коні, їх там використовували, кінний полк був, використовували для кінозйомок. О, до речі, про кіно. На завершення цього фільму хочу розказати вам кілька історій з кіношного життя. Якось один іноземець приїхав в СРСР в справах, можливо, він навіть був журналістом, і вирішив сходити в кіно. А в той час в прокаті демонструвався фільм «Багдадський злодій». І от сидить він, дивиться кіно, а позаду нього сиділа бабуля, божий одуванчик, старушка, божа кульбабка. Дивиться, нитка. Взяла і мотає. Кіно дивиться, мота цю нитку, мота. За весь сеанс отакий клубок намотала, закінчилося кіно, повиходили люди. А цей іноземець як глянув, а він без штанів сидить, в одних трусах. І от в розпачі він пише додому листа. «О, Мэри, Мэри, как трудно жить в СССР. Пока смотрел багдадский вор, а русский вор штаны испер». <laughs> Інша історія. А то в село якось приїхав гість, родич до когось там. І ввечері вирішили сходити у сільський клуб кіно подивитися. Мабуть, історичний фільм демонструвався. А можливо, Іван Васильович змінює професію, не знаю. Але дивляться вони, і тут гість сміється і каже: «Ти диви, цар в латках». На що селянин йому відповідає: «Та ні, то у нас екран полатаний». Ну і остання історія, бо комарі виганяють мене вже з цього кутка земної кулі. Раніше ж по телебаченню диктори оголошували про наступну передачу, і от замість того, щоб сказати: «А зараз дивіться художній фільм такий-то», дикторка й каже: «Шановні глядачі, в зв'язку з технічних причин сьогодні ми вам фільм показати не в змозі, покажемо його іншим разом, а зараз дивіться, ну, мабуть, концерт якийсь». А бабушка ж, прочитавши в газеті про це кіно ж по телебаченню, невдоволено каже в екран: «Та з яких там технічних причин? Я сьогодні сама бачила, як кіномеханік в сільмазі купив пляшку горілки. Ото напився, <laughs> та й всі технічні причини». <laughs> Технічні причини. Ой. Ну що ж, оці окуляри в мене плюс 2,50. Ну так, бачу я здалеку краще, ніж без них. Трішечки велосипедом їхати легше. Але коли перепад дорога, сонце, а потім тіні з дерев, і коли в'їжджаєш в тіні, погано видно. Треба їхати обережно, щоб або не канава якась не трапилась, або легковий автомобіль сизого кольору не стояв на узбіччі, та не врубатися в нього, тому їздити треба мені обережно. І ці окуляри мені навіть хочеться зняти, тому що здається, що ніби я сиджу в сонячних сонцезахисних окулярах, тому що в мене якась туманна пелена стоїть перед очима, та ще й синюватим кольором. Тож, дякую всім за увагу. Зараз не розберу. 33 хвилини на восьму ранку. Я вже прокатався невдало, бо коней не побачив, і поїхав я додому. А отут зараз буде написано «Кінець».